Два, три.
Покупка із Аврори. Три таполапки. Відкривай. Яку першу відкриваєш? Цю жовту. Показуй нам. Ну, ну, давай глянемо ближче на її. О, яка жовта, класна тапалапка, яка вона волосата. Давай наступну. Голубенька.
Теж волохата.
Так, теж волосата. Клас. Голубенька, м'якенька така, да? Супер. Давай останню. Прозора.
Тапа лапка. Не, не таба, а не, не тапа, а табо.
Таполапка. Правильно.
Я забулася.
Таболапка. Що ти цю останню порвала? Пошматувала прямо. Ні, це не так відкривається. Зверху. Зверху за кінчики бери. О. Оце класно, ні?
Mm.
Угу. Все, супер. Опа.
А нам скинуть тисячу гривень? Ой, триста.
Чек з копієчки.
Триста.